Любі мої, всім великий привіт! Ми раді вас вітати. Покажіть мені, будь ласка, в кого гарний настрій. Супер! Ви неймовірні, як завжди. Ми дуже-дуже на вас чекали з Любов'ю Іванівною і нарешті дочекалися. Ну що ж, давайте починати нашу музичну терапію. Я всіх рада вас вітати, міцно обіймаю і гарного всім музичного заняття.
Добрий день, мої любі діти, молодь і батьки. Вітаю вас усіх на нашому занятті з музичної терапії. Сьогодні ми зустрічаємося на незвичному занятті. Тема нашого сьогоднішнього заняття – мамині помічники. Бачу, ось тут хлопчик у мене такий красунчик сидить, Лілія Кобзєва, із хлопчиком. Да, я вас вітаю. Бачу своїх Аріночку, яких вже давно знаю і бачу. Так, я дуже рада, що ви прямо з сім'ями під'єднуєтеся і працюєте разом з нами. Це надихає, це окриляє і це додає кожному з нас сили і такої, знаєте, емоцій позитивних. Тож ми починаємо. Для початку ми завжди з вами вітаємося. Отже, я запрошую всіх до музичного привітання. Воно сьогодні буде акапельно, тобто без музичного супроводу. Будемо тільки я співаю, а ви мені співаєте і показуєте. Приготували всі ручки, мами тих діток, які дітки не можуть самостійно, допомагаємо, в 4 роки працюємо, так? А всі, хто можуть, дітки, на вас дивляться інші дітки, будь ласка, допомагайте. Всі сьогодні будемо помічниками маминими. Приготувалися? Почали. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Молодці. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Молодчиночки, як завжди, ви такому гарному настрою, ви молодці. Ну, ми привіталися, ми розігріли наші голосочки, підготували наші ручки, бо в нас сьогодні дуже-дуже багато справ. Ми ж усі з вами мамині помічники. Тож, для початку я пропоную вам зараз додати бадьорості, оптимізму до наших занять і почати з зарядки. Ми завжди зарядки починаємо, незважаючи на те, що зараз пізня вже пора, вже після обіду, да, 6 година вечора у Києві, в Україні. Але ми можемо зараз зробити зарядку. Але для початку давайте зробимо дихальну гімнастику. Набираємо повітря і піднімаємо ручки догори. Давайте разом всі.
І видихаємо потихеньку. І ще глибокий вдох. І видихаємо потихеньку. І ще разочок, і будемо співати. Вгору, вгору потягнулись, потягнулись, до сонечка потягнулись. І видихаємо. А тепер починаємо зробити зарядку. І ніхто в нас не сидить, і мами, і папи, і навіть домашні улюбленці. Всі-всі працюємо. Всі до зарядки. Розбудило сонечко нас тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики і дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Зліва. Раз, два, три. Перед собою. Раз, два. Права. Робимо зарядку. Перед собою. Раз, два, три. Ще раз. Так, перед собою. Зліва. Право, вірніше, перед собою. Ми до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плечимо в долоні, я і ти. Прокидайте соні, раз, два, три. Зліва, раз, два, три. Перед собою, раз, два, права. Плечі, плечі соні, раз, два, три. І ще раз. Три, раз, два, три. Прокидайте соні, раз, два, три. Увага, плече праве, ліве, праве, ліве, два, вгору, вниз, вгору, вниз. Повернулись вліво, потім вправо, то ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і стаємо, хто може, стрибаємо з місця, стрибаємо, раз, два, молодець, раз, два, три, о, весело стрибаємо, раз, два, зліва, раз, два, три, перед собою, раз, два, права, стрибаємо, раз, два, три. Молодці! І знову вдих, вдихнули високо-високо ручки і вдихаємо носиком. І ще носиком вдихнули І видихаємо. Слухайте, мами, ви такі молодці, мами, не соромтеся. Навіть якщо я вас не бачу, я вас відчуваю. Будь ласка, працюємо і надихаємо наших діток. Ви молодці, мами. А дітки, а ви контролюйте, як мами працюють, а потім мені скажете, як працюють ваші мами. Домовилися? Так, тепер ви в мене мамині помічники. Я пропоную зараз з вами гарнесенько поприбирати в кімнаті. Хто в будинку живе, хто в квартирі, хто де знаходиться. Ми, українці, завжди любимо порядок в наших оселях. Я вам пропоную помити вікна, отак перед собою, наче вікно. Зробили отак. Долоньки відкрили, долоньки не кулачками миємо, а долоньками. Так, помили долоньками вікно. Тепер взяли наші щітку в ручки і стелю білуємо, щоб вона була біленька. Білуємо вверх ручки, вгору, вгору, високо ручки, високо, високо ручки. Стелю білимо. Далі перемо всі речі. Отак, отак. Не машинкою працюємо, ми самі можемо працювати. Отак, кулачки потерли, потерли гарненько, щоб чисті ваші речі були. Так, усі речі поперем, да. А тепер беремо отак два кулачка в один кулачок і підлогу позамітали. Хто пилососить, в кого є пилосос, а хто віничком. І гарненько з усіх куточків да, замітаємо. Отак, щоб ніде не було пилу. Так. Перемелимо кави для мами. Мама любить каву, можливо, да? Або хто там у вас є, з ким ви живете. Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Отак, дивіться, зліпимо пиріжки. Отак. Зліпимо пиріжки. Тільки не так, не плескаємо. А пиріжки справжні українські, українські пиріжки з гарною начинкою, з великою начинкою. Так, зліпимо пиріжки. Ну, а потім всі разом вибиваємо з пилу килимки. Беремо наче килимок і б'ємо отак, вибиваємо. Одною ручкою, потім другою. Вибиваємо з пилу килимки. Да, ми з вами гарно повинні попрацювати, да. Ну, а потім після пилу від килимків всі ми чхаємо. Пчхи у ліктик, пчхи і пчхи. Зрозуміли? Ой, я не знаю, хто як хлопчика це звати, написано Ліля Кобзева. Мальчик, хлопчик, ти просто молодчиночка. Працюєш гарно дуже, молодці. Так, і ще разочок, Сашуня моя ріднесенька, Машунька, молодець. Всіх бачив. Поїхали ще разочок без музики. Сіли і згадуємо. Тільки треба швиденько і активно працювати. Дивіться, як я, і повторюйте за мною. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, а стеля вгорі, високо ручки, стелю білимо. Усі речі поперем. Гарно, гарно, гарно витирайте, щоб все було чистеньке, щоб все аж блистіло, да. Да, щоб блищало все, да. Підлогу метемо.
Підлогу метемо, перемелимо ми каву гарненько. А можливо, хтось швиденько може? А ну, хто швидше? Перемели, да! О! Перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки з великою начинкою, отак. Зліпимо пиріжки. Ще ми разом вибиваємо з пилу килимки. Вибиваємо. Ну, а потім всі ми чхаємо в лікти. Чхи, чхи, чхи. А тепер під музику і ніхто не відстає. А мами дивляться, чи справжні помічники мамині, чи ні. Приготувалися і всі починаємо. Приготували ручки, я всіх бачу. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки. Ще ми разом вибиваємо з пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. А тепер те ж саме, тільки швидше. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки, потім ми вибиваємо з пилу килимки, ну, а потім всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, супер молодці, усі ми класні, класні, ми супер молодці. І далі бігом, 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 бігом. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо, всі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпимо пиріжки, потім ми повибиваємо з пилу килимки, ну, а потім всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці, усі ми класні, класні, ми супер молодці. От такі ви в мене сьогодні молодці. Присипочкою. Отак, я люблю дуже хвалити своїх діток. Супер молодці! Слухайте, ну всі молодці. Дітки, оце ви називаєте справжні мамині помічники. І ваша квартира, і ваша оселя буде блищати. Да, Машенька? Да, Машуня, допомагаєш мамі? І з Андрійком допомагаєш мамі? Так, я знаю. Так, Ігорьошка, ти теж мамин помічничок? Мама Таня, так. І навіть мій дорогенький Владусичок. А чого ти такий серйозний? Владусичок, в тебе все в квартирі блищить, я аж сюди бачу, що в тебе все блищить. Молодці, Валентинка, молодчинка, хочу всіх побачити хтось. Мама Леночка і Анюта, як же вас рада бачити, ловіть всі мій повітряний поцілунок. Молодці, так. Мамині помічники, бачу всіх, всіх, всіх. Всіх бачу, вас багато, всіх на Сашу бачу, Чаплю. Молодці. Так, ну а тепер Я пропоную рухатися далі. Мамі ми допомогли. Але інколи ми з вами, дітки, і я такою була, коли була маленькою, я завжди мамі казала: мамо, мамо, одягни мене, мамо, мамо, обійми мене. Пам'ятаєте, ви, може, теж так говорите, також так говорите. Мамо, мене обійми, мамо, мамо, нагодуй. А ще ми любимо говорити: мамо, мамо, поцілуй. І от про саме це наша пісенька. Про найдорожчу, про найкращу людину у світі, про наших дорогих і любих матусь. Давайте згадаємо, хто перший раз, я бачу тут є дітки, які перший раз. Беремо вказівний пальчик на правій ручці і кажемо: мамо, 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 мамо. І від ніжок починаємо, вверх ручки. Одягни, ручки вгору. Так. Мамо, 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 мамо. І обняли себе. Обійми, ніжно, ніжно. Ми просимо, мамо, обійми. Мамо, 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 мамо. І зробили таку чашечку, наче, або тарілочку. Нагодуй, нагодуй отак, так, да, да, молодець. Мамо, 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 мамо. І найкраще, що ми можемо зробити, поцілуй. Або отак повітряний поцілунок. І от саме зараз про це наша пісенька. Тож давайте сідаємо рівнесенько і співаємо про наших любих і дорогих матусь. І вчимо слова. Вони дуже прості, але ця пісенька точно сподобається вашим батькам. Хто перший раз чує цю пісню. А хто знає, будь ласка, допомагайте мені. Починаємо. Так, да, правильно, пальчики приготували, так. Зараз будемо запалювати ліхтарики. Да, приготували ручку, праву ручку. Права ручка піднята, права. Всі знають, де права. Права, права, о, права. Запалюємо ліхтарики. 1, 2, 3, 4. Друга ручка. 1, 2, 3, 4. Друга ручка. 1, 2, 3, 4. Ще. 1, 2, 3. І тепер співаємо, сідаємо рівненько. Маша, помагай мені. Мама, мама, сонечко, для синочка й донечки. Мама, мама, квіточка, ніжна й дорога. Мама, мама, помічниця, мама, мама, рятівниця, чує кожен день і вечір ось такі слова. І вказівний. Мамо, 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 одягни, мамо, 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 обійми, мамо, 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 нагодуй, мамо, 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 поцілуй. Мама, мама, зіронька, калинова гілонька, мама, мама, пташечка, що голубить світ. Мама, мама, помічниця, мама, мама, рятівниця, що завжди почує голос діточок своїх. І разом. Мамо, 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 одягни, мамо, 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 обійми, мамо, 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 нагодуй, мамо, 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 поцілуй. І ще раз разом. Мамо, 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 одягни, мамо, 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 обійми, мамо, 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 нагодуй, мамо, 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 поцілуй. І якщо поряд є мама або бабуся, обнімаємо мамусь, ніжненько, ніжненько, і цьомаємо, молодці, так. І світ навколо нас стане добрішим, яскравішим, і всі ми будемо трішечки щасливішими від наших обіймів. Я сподіваюся, що ви, мої любі друзі, мої любі дітки і молодь, не будете чекати, коли мама вас підійде обійняти, або не будете казати: мамо, обійми, або мамо, дай мені їсти, мамо, нагодуй. Ви можете самі зробити, підійти до мами і просто ніжно обійняти маму, або просто ніжно поцілувати маму в щічку і сказати: мамо, я тебе люблю. І не чекати якоїсь дати, а просто так. Тому що мама – це найдорожча людина, і треба цінувати ці хвилини, ці години, коли ми разом з мамою, правда ж? А якщо, можливо, хтось може приготувати навіть щось, там, чи чай приготувати, чи розігріти щось, те, що мама приготувала, або й власноруч приготувати щось, то це буде дуже гарним подарунком для ваших матусь. Ну і, звичайно, ми всі любимо наших мам, тому цілуйте і не соромтеся говорити, що ви маму любите. Будь-якій мамі це сподобається. Ось такий у нас сьогодні був урок. Ми сьогодні встигли і зарядку зробити, і попрацювати активно. Тепер я сподіваюся, коли будете працювати вдома, коли будете прибирати вдома, ви будете по-музичному працювати, тому що ви знаєте, як вікна мити під музику, як стелю білувати, як підмітати, як каву перемелити, як килимки і навіть як чхати вмієте, правда ж? В ліктик. Ну і ще ми можемо співати нашу улюбленішу пісню про маму. Ось на цьому наш урок завершено, такий коротесенький, але, сподіваюся, він дуже корисний для вас був. А завжди в кінці ми співаємо з вами до побачення. Піднімаємо праву ручку, праву долоньку Право. Всі знають, де право? Так, я дивлюся, всі знають. Всі знають. Зараз поспіваємо і я буду відповідати на ваші питання. Так, починаємо співати. Так, дівчатонька, молодці, мамочки, я вам дуже дякую, ви молодчиночки. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. І ліва ручка, бігом, бігом поміняли. До побачення, співаємо. До побачення, до побачення. Співаємо, співаємо, співаємо. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І разом зі мною чітко і виразно співаємо. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення, до побачення, до побачення. Дякую вам, мої любі, мої найкращі дітки у світі. Ви просто сьогодні неймовірні, в принципі, як завжди. І немає жодних завдань, з якими би ви не справилися. Ви сьогодні бездоганно справилися з усіма завданнями, що я перед вами поставила. Ви найкращі. Пам'ятайте про це і ніколи не забувайте. Хтось, бачу, підняв ручку. А ну, хто в нас хоче щось запитати, я слухаю вас. Включіть мікрофончик. Хто підняв там ручку? Хто підняв ручку?
Любов Іванівна, у нас їх 4, давайте з Міші почнемо. Міша Бойченко, що ти хотів сказати?
Давай, Мішенька.
Я метелику співав пісню.
Молодець, я бачила, ти сьогодні був активний, і минулих разів також ти був активний, ти молодець. Я тобі аплодую, всім аплодую, і тобі також аплодую. Так, хто ще у нас підняв ручку, кажіть.
Веронічка, Веронічка, прошу.
Давай, Веронічка.
Я занималась с ней.
Молодець, своєю улюбленою іграшкою. Так, прекрасно, це чудово. Я рада, що поряд вами ваші друзі, це дуже добре. Так, і ще слухаю, хто хоче сказати, що. Так, так.
Емілічка, ти нам що хотіла сказати?
Сказать, что я сейчас не буду говорить, потому что я болею.
Ми тобі всі бажаємо швидесенько одужати, набратися сил, набратися здоров'я і вже в четвер долучитися до нас і співати разом з нами. Домовилися? Постарайся одужати, слухайся мами, мамині рекомендації. І я сподіваюся, у четвер ти будеш уже в гарному настрої і вже будеш здоровою. Так, є. Ви всі зараз хочете поговорити, да? Ви скучили всі за нашими заняттями.
Я бачу, ще мами нові тут у нас є, так? Наташа Крамська. Не знаю, чи це мама, чи це донечка. Я вам дуже дякую, мені дуже приємно вас бачити. Я вас, здається, вперше бачу. Але мені подобається, як ви себе ведете і як ви відгукуєтеся на музику. Молодці, так. Хто ще хоче? Ігорьошечка, Танюшечка, ви в мене просто молодчинки. Я вас дуже обіймаю, міцно, міцно. Я вас дуже люблю, дякую вам. Машенька, я тебе обіймаю також, ти далеко так від нас усіх, але я тебе обіймаю. Передай вітання мамі і братику Андрюші. Так, хто ще хоче сказати? Мама тут поряд, Танечка, так. Хто ще хоче сказати? Так.
Так, є хлопчик за ніком Наталя Молчанова. Привіт, як тебе звати і що ти нам хотів сказати?
Мене звати Сашок Молчанов, я Сашок.
Сашенька, дуже приємно, рада тебе вітати.
А коли буде наступне заняття?
Наступне заняття у нас буде у четвер о 18 годині за київським часом. Ми в такий час, як і сьогодні, тільки в четвер. Ми збираємося кожного разу, що вівторка і що четверга о 18 годині. Це дуже легко запам'ятати. Я з радістю вас буду чекати. На цьому наше заняття будемо завершувати. Всім, кому я не відповіла, я наступного разу всім відповім. Я вам буду вдячна, якщо ви мені надішлете ваші відео, як ви займаєтеся вдома, є ваші, можливо, фотографії, працюєте з нашими пісеньками вдома. А ще я вам хочу побажати, щоб ви були здоровими, щоб ви цінували кожну хвилиночку життя і побільше віддавали своєї любові і тепла матусям. А матусі, вони обов'язково поділяться разом з вами також своїм теплом і своєю увагою вам. Отже, будьте здорові, бережіть себе і до нових музичних зустрічей. Па-па!